Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен проспан. Проспан, сироп для всієї родини. Дисципліни та норми етики на пленарному засіданні народними депутатами України. Бойко не висловлювався в пленарному засіданні. Тому застосувати 51 першу статтю регламенту Верховної Ради України неможливо. І санкція цієї статті я нагадаю, передбачає максимальне покарання. Це Позбавлення від відвідування народним депутатом п'ять засідань Верховної Ради України, пленарних тому тут така норма не діє. Проте з'явилася нова проект постанови у комітеті з питань регламенту, якою пропонується відкликати народного депутата Бойка і займаної посади члена комітету, тому протягом сьогоднішнього дня я думаю, буде скликано засідання і. Відповідно до його рішення буде ухвалено або позитивно, або негативно рішення про відкликання бойка з комітету. Він стане звичайним депутатом без без належності роботи в належному чи в тому чи іншому комітеті, тому, тому згідно законів і процедур у нас виключно такий механізм. Що стосується його висловлювань, тут варто зауважити, що мають працювати свої структури, зокрема служба безпеки України, яка вже почала проводити допити з даним громадянином, які підігрує наративом Російської Федерації своїми заявами, і інші служби тому, тому будемо. Дивитися і чекати на е, цей процес, який будуть проводити сили структури. Тобто, пан Сергій, давайте ще раз зафіксуємо е, в парламент в, стосовно таких висловлювань Юрія Бойка зробити нічого не може, окрім як е, виключити його з комітету, і він стане фактично лише безкомітетним, але народним депутатом України. Правильно? Станом на сьогодні так, але якщо з'явиться. Е, Ну, підозри про вчинення злочину. Так. Потім яка буде проведена до судового розслідування, і буде вирок. от тоді Верховна Рада України відповідно до вироку позбавить я впевнений народного депутата будь-якого якого, якого я маю на увазі вирок на притягнення до відповідальності. Зрештою позбавить статусу народного депутата, тільки давайте так, ні також нагадаємо: може, не поміняти місцями рішення вас як комітету, конкретно регламенту депутатської етики. Поміняти місцями вирок до притягнення відповідальності і рішення комітету неможливо. Тобто, спочатку має бути ваше рішення, потім має бути вирок. Чи вирок міг бути давно? Я думаю, вирок міг бути давно, тому що ще раз повторюю, попереднє, попереднє скликання працювало з наявністю цієї п'ятої колони і в 2014 році. Я дуже добре пам'ятаю, зайшовши в парламент після майдану, ми бачили, як вони притихли. А потім, на жаль, з якимсь часом почали влада, почала заігрувати з ними. І звісно, вони попіднімали свої голови, почали висловлюватися, загравати на почуттях і віруючих, і інших почуттях. Там, Пане Сергію, вирок має. Виносити влади Які... чи конкретно правоохоронні органи? Хто має виносити вирок з правоохоронних органів? Органи правоохоронні органи мають повідомити про підозру, розглянути в досудовому розслідуванні ці справи. А суд має притягнути до відповідальності, оголосити вирок. Тоді, відповідно до цих дій, Верховна Рада України зробить свої відповідає відповідно до своїх повноважень, позбавить народу депутата на основі вироку суду. Тобто правоохоронні органи могли діяти раніше, зважаючи на риторику безпосередньо представників цієї не партії? не могли, а повинні були діяти. Повинні буде діяти. Я маю на увазі, не зважаючи на риторику, яку ви називаєте заграванням. Тобто важливо оцінювати безпосередньо слова тому, кому має виноситися вирок, якщо вони спрямовані на повалення державності України. Так, так. пане Сергію, а дозвольте ще поцікавитися вашою можливо особистою думкою, можливо, парламент певним чином також має напрацювання стосовно. Таких осіб, як Юрій Бойко, який підтримував російський наратив, можливо, інших, які мають державні нагороди або навіть звання. Що робити з такими особами, і чи має парламент якось реагувати? Можливо, були ж ініціативи з приводу того, щоб позбавляти таких осіб державних нагород. Не тільки державних нагород, і звань, якщо говорити про Бойка, бойко є героєм України, і цей указ президента не скасований. М'яч на полі президента України це виключно повноваження президента України, який відповідно до законів, які буквально нещодавно були проголосовані вже набули чинності в українському парламенті, має право позбавити будь-якого сепаратиста, будь-якого злочинця, почесних звань, нагород і все інше тому без жодних проблем. Але конституція, на жаль, не дає можливості парламенту зараз без вироку суду позбавити повноважень народних депутатів України. Зрозуміло. І нагород нагород та звань. Ну тому що героєм України бойко став 22 серпня 2004 року. Так. Також нагадайте фактор війни в даному випадку, коли висловлюються посили, які руйнують українську державну державу, факти війни вони впливають на це, що от зараз є певні обмеження на висловлювання, чи якщо позиція депутата спрямована на руйнування державності, війна чи мирний час, це конкретний вирок і конкретні статті. Фактор війни, звісно, впливає, тому що ми бачимо в нашій країні відповідно до указу президента про воєнний стан. Інформаційна безпека є ключовими з цих механізмів. Ми бачимо, що Ну в будь якій країні інформаційна безпека під час війни вона відіграє дуже велику роль. Нам зараз внутрішньої ескалації в суспільстві абсолютно не потрібно, тому ми повинні задіювати оффельні елементи цієї інформаційної безпеки і не виплескувати в ефір. Все те, що ми бачимо, або все те, що шкодить нашій державі, тому, тому я вважаю, що це правильно і, і нормально. Перейдемо до нормального життя. Я впевнений, буде все гаразд з висновки для вас особисто історія, як для депутата історія. стали заяви бойко неочікуваними. Ні, я ще раз повторюю це. Е, наявність з моєї досвіду вже багато років присутності п'ятої колони. Вони завжди сповідують таку риторику завжди намагалися залучити е, Російську Федерацію в якихось процесах України. Але на жаль, на жаль, ми так чи інакше не дійшли до. Певного рішення, щоб позбавляти їх найменшої можливості бути у владі, як мені. дякуємо, пане Сергію Сергій Тушок, перший заступник голови комітету Верховної ради України з питань регламенту та депутатської етики, був з нами на зв'язку.